Добрий день! І сьогодні я буду знімати на вулиці, тому що для цього є ряд причин. По-перше, осінь, листя все осипалось, його треба збирати, і крім мене це точно ніхто не зробить. І по-друге, в мене назбиралась дуже така немаленька кількість запитань в коментарях, на які я, в принципі, буду зараз і відповідати. І не те, щоб дуже часто в мене в коментарях щось запитують, тому що в своїх відео я стараюсь якомога краще розкривати те чи інше питання, але все одно інколи приходять люди, залишають коментарі, і мені хочеться на ці коментарі відповісти не просто повідомленням, а записати навіть якесь окреме відео. І таких е, запитань в мене назбиралось декілька штук. Я не буду показувати скріншоти самих запитань, я просто їх узагальню і е, буду задавати запитання і на нього відповідати. І, мабуть, найцікавіше питання, яке я отримав за останній час, це де брати час на зйомку Ютуба, якщо ти працюєш п'ять днів на тиждень, сидиш в офісі і взагалі часу не вистачає ні на що. Дивіться, тут насправді все дуже просто. Якщо ви візьмете свій режим дня, візьмете роботу, візьмете відпочинок, у вас по-любому в день є якийсь час, який ви можете витратити на будь-що. Тобто це і не робота, і не домашні справи, просто вільний час. Якщо вам справді подобається, чи ви дуже хочете спробувати почати оцей YouTube, я вам дуже раджу саме в оці віконця і починати щось робити. Якщо, наприклад, взяти ось мене, я вийшов на вулицю, в мене є певні задачі, які я маю зробити, роботи тут точно на півдня, але також я розумію, що в мене вже дуже давно не виходили відоси на каналі, і це насправді нормально, тому що людина не може постійно просто сидіти і знімати, в неї є інші справи. Так само і в мене цих справ назбиралось досить багато, їх треба було якось вирішувати, але все одно я вийшов на вулицю, захопив з собою камеру, ще краще, якщо б це був просто телефон, і е, намагаюся зняти ось таке відео. Починаєте знімати в якісь малесенькі віконця. Е, YouTube – це не тільки зйомки, YouTube – це ідеї, сценарії, взагалі натхнення. Шукаєте це все, по чуть-чуть реалізовуєте і повірте, з кожним разом у вас на це заняття буде все більше і більше часу. Тому, якщо ви плануєте щось почати, беріть і починайте прямо зараз. Якщо вам це справді цікаво, повірте, з часом вільного часу буде ставати все більше і більше. Так, питання номер два.
Я не знаю, про що мені знімати. Насправді це дуже популярна тема, і багато хто навіть не починає щось робити із-за того, що в нього немає якоїсь ідеї. Моя вам порада: якщо ви хочете знімати, вам це дуже подобається, вам це цікаво, значить, сідаєте на стілець і думаєте, от чим би ви зараз хотіли зайнятися, що для вас є найцікавішою забавкою, задачею, справою, от, окрім якихось там основних задач типу роботи там, і сімейних справ. Подобається вам садити квіти, знімайте про квіти. Подобається вам, я не знаю, збирати гриби, знімайте, як ви збираєте гриби. Можливо, вам подобається займатися своєю машиною, постійно щось в ній колупати, ладити. Повірте, ця тема теж актуальна і ви можете знімати про неї. Коли я починав знімати свій YouTube, перше, що мені трапилось під руку для того, щоб просто почати, це був мій велик. Про це я вже розказував в своїх відосах попередніх. Я взяв свій велик, почав про нього просто розказувати, як я на ньому катаюсь. Це максимально все просто і зрозуміло. Перше ж відео зібрало насправді щось п'ятдесят підписників. Переглядів було десь біля п'ятисот, але я це все знімав на телефон. Просто зняв, виклав, бо мені так хотілося. Це перше, про що я почав знімати. Як бачите, я вже про велики не знімаю, знімаю про щось своє. Тому головне, почніть, а далі тема прийде сама. Ну і ви по-любому скажете, що дуже легко розказувати, знімай про що хочеш, а по факту насправді нема про що знімати. Е, як завжди, я стараюсь приводити приклади. Дивіться, оце брикет паливний. Це така цеглинка, зроблена з е, тирси. Її задача е, горіти і давати тепло. Ну, типа дрова. Так от, здається, в минулому році, чи позаминулому навіть, коли я займався, в принципі, тим самим, що і зараз, тобто я щось зробив біля дому, я вирішив зняти відосик про ці брикети для Тіктока. Я точно вже не пам'ятаю сюжет, просто взяв пачку, її розпечатав, розрізав і, значить, отаке вийшло відео. А після цього, коли відео неочікувано набрало перегляди, я, здається, зняв ще одне відео про ці брикети. Не пам'ятаю, два чи три ролика я зняв, але факт залишається фактом. В підсумку, здається, ці брикети набрали щось біля півмільйона переглядів. Просто Брикети, дрова. Я не експерт, я просто ними користуюсь і просто вирішив це зафіксувати. Ось такі в мене вийшли результати, просто ні про що. Тому так, знімати можна на будь-яку тему. Найголовніше, щоб ця тема була цікавою саме вам. І наступне популярне питання: як мені зробити те чи інше? Коротше, питають і про монтаж, питають про звук, питають про все, про все, про що завгодно. І насправді дуже часто ці питання, вони лежать на поверхні і набагато швидше вирішити їх самостійно. Завжди, коли в мене питають, як мені зробити то і то, і я розумію, що це, ну, відповідь не може бути короткою, я завжди кажу: подивись на Ютубі. Сьогодні на Ютубі є інформація на будь-яке запитання. І найголовніше, що там не просто написано про це, там показано, показаний весь процес. Якщо питання не супер якесь унікальне, то на, на цю тему є не одне відео, і інколи десятки і навіть сотні відео. Головне просто сісти і подивитись. І от насправді хочу вам порадити ніколи не зупинятись в плані навчання. Якщо вам цікава якась тема, якщо вам треба вирішити якесь питання, в першу чергу я раджу вам самостійно знайти відповідь на це питання, самостійно навчитись. Коли ви зрозумієте, що потягнете ви так, як вам треба чи ні, ну тоді вже можете звати якогось там майстра чи якогось виконавця. Навіть просто так, якщо вам треба щось зробити вдома, там, чи в машині, чи, чи ще якесь питання, просто для початку вивчіть, як це робиться, а потім можете замовляти собі виконавця, який робить це професійно. Сам факт того, що ви постійно будете вчити щось нове, він дає вам тільки плюси насправді. І що стосується Ютуба і всього іншого, ну, типа от монтаж, зйомка, світло, відповіді на ці запитання вже давним-давно є на Ютубі просто в величезній кількості. І як приклад приведу вам ось цю терасу. Бачите, оце ззаді цей дах, ці стовпи. Це така у нас була літом пристройка до дому. Ми заливали на землю асфальт, робили рівну підлогу. І, значить, зверху я будував оцю штуку. Як я її будував? Я подивився, по-перше, відоси на Ютубі. По-друге, я почитав певну літературу, блоги, форуми, ну, де цю тему обсуждають. Але насправді одного Ютуба би вистачило, щоб просто зрозуміти, як це робиться, і просто взяти і зробити. Тому, якщо у вас щось не виходить, спробуйте пошукати відповідь саме на Ютубі. От знаєте, коли нарешті з'являється можливість щось відзняти, постійно вилазить якийсь косяк. Можливо, ви зараз чуєте, можливо, ні.
От там е, сусіди вирішили перемолоти свої гілки оцим спеціальним таким прибором. Я надіюсь, що мене чути добре, бо я не можу чекати, поки вони закінчать. Мені здається, це аж до вечора буде продовжуватись, а вже, знаєте, після обіду. В мене на каналі все частіше з'являються відоси про якусь техніку. Я розказую про щось нове і розказую, відповідно, про якісь штуки, якими я користуюсь вже давно, наприклад, той самий об'єктив Helios. І там, до речі, прийшло багато експертів, які мені просто порадили його викинути і взяти собі щось нормальне. В принципі, така порада має місце бути, але в мене для таких людей завжди є аргумент, є відповідь. Дивіться, якщо ви починаєте щось створювати, починаєте знімати відео, починаєте малювати картину, взагалі починаєте щось створювати своїми руками, ви точно зрозумієте, що існує дуже багато різних інструментів для виконання одної і тої самої задачі. І свої відео я завжди позиціоную саме так, що кожна моя порада, кожен, кожен девайс, про який я розказую, та взагалі будь-що, про що я говорю і знімаю, це інструмент. Давайте я вам приведу приклад. Оце, бачите, поліно. Насправді дубове поліно і, по суті, всі знають, що це таке. Якщо я розкажу вам про це поліно, в коментарях по-любому зайдуть люди, які скажуть. Один скаже: спали, да і все, нащо тобі це поліно? Другий скаже: візьми це поліно і підклади десь під двері, хай воно хоч якусь роботу робить, підпирає двері. І це також гарна порада. До речі, вартість цього поліна зараз складає десь пару гривень насправді, тому що дрова зараз дуже дорогі. Але в мене завжди є альтернативне рішення для будь-якого інструмента. От дивіться, можна, звичайно, поступити по прямому призначенню і спалити це поліно. Можна ним щось підперти, можна ним кинути в сусіда, який ніяк не заспокоїться. А можна взяти це поліно, нарізати його на ось такі кругляшки, придати їм правильної форми, потім все це склеїти, потім все це відшліфувати, і ми отримаємо якісну дубову дошку для нарізання. Тобто, приклавши певні зусилля в певному напрямку, навіть з цього поліна ви отримаєте ікс сто і ікс двісті, навіть ікс тисячу в прибутку і в результаті, якщо ви справді правильно все зробите. Так що ви не дивіться, що я розказую інколи про якийсь хлам. Можливо, цей хлам комусь і знадобиться, і хтось знайде саме в цьому девайсі те, чого йому так не вистачало. Ну і останнє, про що мене інколи питають в коментарях, інколи питають просто е, особисто, коли я зустрічаю людей, які також, також починають знімати YouTube і взагалі цікавляться цією темою. І звучить воно наступним чином.
Я завжди мріяв знімати щось своє, мені завжди подобалось, як знімає той чи інший автор, але в мене не виходить так, як в нього. Я хочу повторити, як в нього, а в мене не виходить, тому я не буду нічого робити, тому що в мене немає класних апартаментів, в мене немає класної студії, техніки і так далі, і так далі. Моя відповідь буде дуже простою. По-перше, вам не потрібно знімати точно так само, як хтось інший. Якщо ви почнете щось робити, почнете потрошечку розвиватися, почнете е, виконувати якісь найпростіші задачі, знімати якісь прості відео, ну, в цілому рухатись в цю сторону, ви знайдете свій почерк, ви знайдете свій стиль, знайдете от ту картинку, яка вам сподобається найбільше. Коли я тільки починав цей канал, в мене в голові була чітка картинка, яку я собі намалював, коли дивився на інших блогерів, і плюс-мінус я розумів, чого я хочу досягти, дійти до якої цілі. Але в процесі я зрозумів, що деякі моменти, які класно працюють у них, зовсім не працюють у мене. Деякі моменти, які вони змогли реалізувати в себе, я ну ніяк не зможу, тому що в мене, наприклад, мало місця. І в процесі я почав шукати якісь інші варіанти, які в результаті дали мені результат навіть краще, ніж я очікував. І цей процес насправді відбувається до сих пір. Я кожного разу шукаю якісь нові візуальні рішення, кожного разу я шукаю якісь е, варіанти, як мені ще краще покращити своє відео. І знаєте, цей путь, він, мабуть, ніколи не закінчиться, тому що якщо ви, ну так мені здається, в якийсь момент зупинитесь і вирішите, що оце саме те, що вам було треба, і далі не потрібно нікуди рухатись, це буде для вас погана новина. Тому що справжній автор, який справді горить своєю справою, який справді хоче якось розвиватися, він ніколи не зупиняється. І знову ж таки, навіть я, коли починав, мав в голові, як я вже казав, якусь одну картинку. Кожного разу я щось міняв, і наразі я прийшов до якоїсь точки, яка мені насправді подобається. Але я знаю себе. Пройде ще трохи часу, і я знову захочу щось змінити. Так що моя вам порада, якщо ви вже вирішили щось робити так, як у когось, робіть, робіть, намагайтеся повторити, напрацьовуйте скіли, напрацьовуйте техніку, вчіться, розвивайтеся і поступово, абсолютно точно ви знайдете свій стиль, свій почерк і свою саме ту візуальну картинку, яку, якої немає ні в кого, яка буде тільки у вас. Так що ніколи, саме головне, не зупиняйтесь, постійно рухайтесь вперед, постійно шукайте якісь нові рішення, і у вас абсолютно точно все вийде. І як завжди, я не прощаюся.
Кажу до побачення і до скорих зустрічей в нових відео.